Хочеш знову побачити свого коханого Артура?
You wish to see your beloved Arthur again? And so you shall.
Ти його побачиш.
Nabubeode, ikteta tulestine, leshlikeyelignesse, with Deor.
Здається, ми вже ходимо цілий день. Та ну, ми щойно почали. Навіщо полювати, коли нема на кого полювати? Мерлін може тобі дати невеличку фору. Олень!
Красуня. Мілорде, вона ваша.
Не дуже вдалий постріл, мілорде.
Gold sovereign.
Закладаюся на золотий соверен, вона поранена.
Сліди олениці.
Вона не могла втекти далеко.
Ви знайшли сліди?
My lord?
Мілорде?
My lord?
Мілорде?
My lord?
Мілорде?
На сьогодні вже досить розваг.
Не думала, що ви так легко відступитеся.
Гвен! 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 Гвен!
Мерлін.
Як ти, Гвен?
Все добре. Думаю. Що ти тут робиш?
Ти була поранена.
Так, я згадала. Де Моргана?
Вона тут була?
Вона мене зачарувала. Вона, Саутронці і Геліос збираються напасти на Камелот.
Вони не зможуть перемогти, вони це знають.
Їм допомогли. Агравейн передав їм план тунелів, що проходять під фортецею.
Агравейн? Треба розповісти Артуру.
Що це?
Це патруль з Камелота, вони дадуть тобі коня.
Ні.
Але Гвен,
Будь ласка, Мерлін. Я не можу бачитися з Артуром.
він хоче тебе бачити.
Не може бути. Після того, як я його зрадила.
You go.
Ти підеш і розкажеш йому про небезпеку.
Гвен, якщо ти залишишся тут.
Я отримала те, на що заслуговую.
Go.
Іди, поквапся.
Hurry.
Іди.
Сер, у мене до вас розмова. Я просив мене не турбувати. Сер, це дуже важливо. Дуже. Ти насмілився сперечатися з королем? Так, насмілився. Ви ж знаєте, я б цього не зробив, якби мене не змусили обставини. Це якийсь абсурд. Я добре знаю дядька і відмовляюся вірити, що він зраджує Камелот. Плани тунелів ми зберігаємо тут. Не розумію.
Мілорде, я прийшов щойно зміг. Що сталося?
Ні, дядько, нічого. Вибач, що потурбував. Ми можемо ще одне слово і присягаюся, ти підеш у вигнання.